У перші години повномасштабного вторгнення російські ракети вдарили по військовому аеродрому в Івано-Франківську. Це була спроба паралізувати нашу авіацію на заході України. Але за цим стояли не лише російські спецслужби, а й зрадники, наші співгромадяни, які за гроші чи за слабкості, я не знаю, пішли на співпрацю з ворогом. Хто ці люди, які допомагали Росії? Як їх викрили і що з ними стало? І що саме відбулось того самого ранку у перші години війни? Розповім вже за мить, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк, наша спільнота зростає, я дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу почнемо. Пропоную повернутися в той самий ранок, в той самий день, 24 лютого 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, і одним із перших ударів став ракетний обстріл військового аеродрому в Івано-Франківську. Ракети влучили у склад із паливно-мастильними матеріалами. Там спалахнула пожежа, і от за даними військових загинула одна людина. Ним, загиблим, виявився наш військовослужбовець. Давайте пригадаємо, як це було. Увага на екран. Справа в тім, друзі, що того ж дня росіяни вдарили ще по одному аеродрому в селі Корнич Коломийського району. Там поранено троє військових і двоє цивільних працівниць. І от міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків тоді одразу повідомляв про атаку у соцмережах, і жителі міста чули потужні вибухи. Це був хаос, сирени, паніка, люди ховалися в укриттях. Загалом було жахіття насправді. І от тут треба сказати про те, що через 2 дні, 26 лютого, з'явилися зведені звіти. Від ударів пошкоджено або знищено кілька літаків, одразу почали писати. За даними з відкритих джерел, йдеться про 6 винищувачів МіГ-29, ключову техніку для оборони нашого неба. Це неофіційно підтверджено усіма сторонами, але втрати були серйозними. Росіяни намагалися вибити нашу авіацію, щоб послабити опір перед російською агресією. Але це ще не все. 11 і 13 березня того ж 22 року ворог завдав повторних ударів, і цього разу по цивільному аеропорту Івано-Франківська. Інфраструктура була суттєво пошкоджена, вона була майже зруйнована, направду. На щастя, про загиблих не повідомляли, але міська влада неодноразово попереджала там про нові атаки і закликала людей, які живуть поруч, евакуюватися. Тепер питання, чому ці удари були такими точними? Як ворог знав, куди бити? А відповідь проста.
Зрадники, які працювали на російські спецслужби. Тепер давайте звернемось до головних антигероїв цієї історії. Трьох зрадників, які допомогли ворогу. Це 51-річна киянка Галина Кришталь, вона вчителька математики, 44-річний харків'янин Дмитро Кузнєцов, тревел-блогер так званий, і 28-річний киянин Олександр Віхлієв, або ж, вибачте, Віхляєв радше, він IT-спеціаліст. Усіх їх засудили за державну зраду до 13 років в'язниці з конфіскацією майна. Але як вони дійшли до цього? Росіяни їх вербували задовго до війни через російські церкви та езотеричні організації, такі як тоталітарна секта ДІР. ДІР – це російська школа дальнейшего энергоинформационного развития. Це не просто якісь там випадкові люди, друзі. Вони були частиною мережі, яка готувалася до вторгнення. Служба безпеки України викрила, що їх завербували російські спецслужби ще до війни. Давайте пройдемось тепер конкретно кожному по них. От Дмитро Кузнєцов. Рило цього зрадника зараз на ваших екранах. Він був завербований в жовтні 21-го в російській православній церкві у Ніцці, це Франція. І от там він зустрівся з представником ФСБ на ім'я Ніколай, який дав йому 700 євро і пообіцяв більше через криптовалюту. Вербування пройшло якраз через ту згадану мною секту ДІР, де Кузнєцов навчався з 2008 року. Ця секта заснована іншим росіянином Кирилом Тітовим. Вона має зв'язки з ФСБ і тоді була зареєстрована в Україні. Після вербування Кузнєцову дали завдання під виглядом блогера мандрувати типу там Україну і знімати критичні об'єкти дроном і викладати все це в Інстаграм для звітів. Він мав понад 30 тисяч підписників, тому ця легенда виглядала дуже правдоподобно. У Франції він купив дрон Mavic Mini 2. В листопаді 21-го року прилетів до Києва, знімав там мости через Дніпро, він знімав Хрещатик, потім знімав Харків, там, значить, комплекс Держпрому. Пізніше він був атакований, цей комплекс у 24-му році. До речі, зв'язок. Одеса, знімав морський порт, потім Трускавець, Львів, Рахів. І от наприкінці січня 22-го допис в Інстаграмі. У нього був такий: «Да, есть план, он согласован со всеми сторонами конфликта». На початку лютого 22-го року він оселився в готелі біля аеродрому в Івано-Франківську. З вікна там одразу видно злітну смугу. І от 23 лютого отримав модифікований дрон без обмежень для заборонених зон і два пристрої. Пристрої імітувальні такі маячки для ППО. Вони імітують сигнали протиповітряної оборони, щоб ракети наводилися точніше. І от вночі 24 лютого він пішов пішки до аеродрому, встановив один маячок, ранком зняв пожежу з вікна готелю і виклав все це в Інстаграм з підписом «Недоброе утро, товарищ Путин». Ну, типа він проти. 25 лютого він поїхав на велосипеді до Коломиї, але біля села Колінці його затримали місцеві жителі. Тобто насторожила місцевих харківська прописка і суржик. Ну, ви пам'ятаєте, що тоді було, всіх одразу перевіряли, навіть місцеві. І от на слідстві Кузнєцов зізнався, що йому погрожували, типа, хотіли вбити, казали, якщо ти цього не зробиш, і так далі. Але якщо він відмовиться. І от він, типу, на це згодився.
В Харкові він зустрів куратора свого через ДІР, мав маячок для стеження, як я вже сказав, і він зустрічався з потенційними агентами, фотографував там їхні документи, проходив поліграф, до речі, також реакції всі вказували на співпрацю із ФСБ Російської Федерації. Інша підозрювана, ну тепер вже засуджена, це Галина Кришталь. Вона була завербована в 13-му році в Білорусі, в Могильові, нібито там під час поїздок за собаківництвом, вона собак розводила. І от двоє чоловіків підійшли біля ветклініки, шантажували старою історією земельною ділянкою, там якийсь був 2006 рік, конфлікт з покупцем кримінальником з Донецька, ну, тобто, знову ж таки, легенда, да? І от вона теж навчалася в цьому ДІР у Києві 3 роки. Значить, історія у тому, друзі, що в 2021-му вона отримала завдання. Треба було оселитися біля Глісади, це траєкторія посадки літаків, аеродрому. Через сайт оголошень орендувала будинок в цьому ж селі Калінці, це Тлумацька ОТГ, з грудня 2021 року. І от вона знімала на фото-відео зльоти посадки винищувачів, державні об'єкти, вона все Віхляєву, іншому, про якого я скажу, передавала. І він туди її привіз, він дав їй там 13,5 тисяч гривень на інструкції. І от на слідстві вона зізналася, що типу не знала, куди йдуть фото, але дуже шкодувала. Там в телефоні знайшли 12 російських номерів у неї, що півгодини якась була дивна передача даних, да, росіянам. І під час обшуку також знайшли мухоморний шоколад, вибачте, він пов'язаний з матеріалами цієї ДІР школи. Олександр Віхляєв, про якого я вже згадав, ось він, типу айтішник, значить, завербований був восени 2021 року в Україні. Він був посередником, передавав дані від Кришталь, про яку я сказав, кураторам ФСБ через таємні чати в Телеграм. Він забезпечував транспорт, конспіративні квартири, він планував втечу до Європи і хотів всіх цих двох, значить, спільників вивезти. І в 2014-2016 році відомо, що він був учнем Кришталь, а Кришталь була репетитором математики у нього. І от 25 лютого 2022 року він зустрівся з нею для інструкції щодо втечі, орендував там будинок на Закарпатті в одному з сіл. Затриманий був в березні 22 року закарпатськими правоохоронцями. І от всі вони втрьох спілкувалися через таємні чати в Телеграм, в тому числі з кураторами із ФСБ, діяли дуже організовано насправді. Зустрічі фіксували там дані мобільного зв'язку. І от вони втрьох думали, що їх ніхто не викриє, але прийшла Служба безпеки України і сказала: «Добрий вечір, ми з України». Усіх трьох затримали невдовзі після цього обстрілу, коли вони ще там не встигли втекти за кордон. Тепер про те, як їх покарали. Значить, справа у тім, що судовий процес тривав понад 2 роки, друзі. 1 листопада 24-го Івано-Франківський міський суд виніс вирок усіх трьох – Галину Кришталь, Дмитра Кузнєцова і Олександра Віхляєва – визнати винними за 111 статтею, так, державна зрада. Покарання – 13 років в'язниці з конфіскацією всього майна для кожного. Знову повертаюсь до того самого запитання. Чому 8, 13 або 15 років? Де довічне ув'язнення, друзі? Або, вибачте, розстріл. Якщо ви згодні зі мною, напишіть, будь ласка, в чаті, яку міру покарання ви для них обрали. Тому що я за найвищу.
Або довічний, або розстріл. Все, іншого бути не може. І знаєте, що цікаво? Що кожен з цих виродків не визнав своєї провини. Вони стверджували, що звинувачення – це домисли, це імітація там діяльності і так далі. Наприклад, той самий Дмитро Кузнєцов заявляв, що він просто мандрував і знімав відео як блогер. А типу там в російській церкві, значить, він ніяких грошей не брав. Його адвокат там також наполягав, що Кузнєцова, коли допитували, то це було без захисника, це порушення, не відповідає Кримінальному кодексу України. Віхляєв казав про те, що в його телефоні не знайшли там жодних доказів шпигунства, лише там світлини з собаками і родиною, і типу все окей. Кришталь спочатку дала свідчення, але потім відмовилась від них. Ну, коротше, почали палитися. Суд докази мав, тому що були фото і відео, зняті дроном Кузнєцова, які він відправляв кураторам, були слідчі експерименти, які підтвердили, що дрон міг літати на аеродром, були записи таємних чатів у Телеграмі, де вони координувалися, були свідчення місцевих жителів і дані СБУ про їхні переміщення. Треба сказати, що місцеві жителі взагалі красунчики, вони їх, власне, і, ну, можна сказати, затримали, так? Ну, більшість з них там двох. 12 лютого 25 року в Івано-Франківському апеляційному суді Кузнєцов і Віхляєв намагалися оскаржити цей вирок. Кузнєцов там вимагав відводу суддів, тому що він сказав, що він не довіряє системі, ну і так далі. Але судді відхилили їхні скарги, і вирок залишився у силі. І тут треба сказати, друзі, що ці троє українців – Кришталь, Кузнєцов, Віхляєв – вони продали свою країну за гроші чи обіцянки. Вони допомогли ворогу вдарити по Івано-Франківському аеродрому. Це призвело до загибелі людей, ну, зокрема нашого військовослужбовця, до поранень інших людей, до знищення техніки. Їхня зрада могла коштувати Україні насправді ще більше, якби не реакція наших спецслужб і пильність місцевих жителів, за що окремий респект місцевим. І ця історія показує, як російські спецслужби роками, роками готувалися до війни, вербуючи людей в Білорусі, у Франції чи навіть в Україні. Вони використовують слабкості, вони пропонують гроші, вони створюють легенди на кшталт тревел-блогера. Але ж в СБУ у нас також ж не дурні там сидять, правильно? Зрадників знаходять, навіть якщо вони ховаються за дронами чи там якимись таємними чатами. Якщо вам, друзі, сподобалася ця історія, перегляньте на моєму каналі, я залишу посилання про ще одного зрадника, про луцького зрадника Іллю Сметаніна, який здав росіянам Луцький військовий аеродром. Якщо коротко, то, значить, оцей виродок на ваших екранах, типу авіалюбитель, він був скрипалем з місцевої філармонії, симпатизував руському міру, СРСР, своїх проросійських поглядів не приховував, до Москви часто їздив на зустріч зі своїм куратором і здав Луцький аеродром. Я зробив великий матеріал щодо цієї історії, перегляньте, будь ласка, дуже цікаво. Посилання залишу.
Тому, друзі, всі ці історії – це нагадування, що війна триває не лише на фронті, але й в тилу. Тому будьте пильними, повідомляйте про підозрілих осіб, не дозволяйте ворогу використовувати нас. Якщо вам сподобався цей матеріал, поділіться, будь ласка, посиланням з рідними, друзями, близькими і поставте лайк. Ну і не забудьте підписатися, звичайно. І дайте відповідь мені, будь ласка, на одне запитання. Яку б міру покарання саме ви обирали для зрадників? Тому що мені здається, що 8 чи 13 років, чи навіть 15 років цього замало для такого злочину. Дякую, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі.